Вправа номер 922. На рисунку зображено графік. Користуючись цим графіком, знайдіть значення функції, яке відповідає аргументу. Дивіться, в дужечках, коли ми пишемо в дужечках, це значить значення аргументу мінус 4. Шукаємо, коли х дорівнює мінус 4, проводимо вертикальну пряму, ось вона, значення функції у нас буде дорівнювати 3,5. Записуємо. F від мінус 4 буде дорівнювати 3,5. Коли х дорівнює мінус 2,5, ось вона, значення функції буде дорівнювати 2. F від мінус 2,5 дорівнює 2. Коли х дорівнює 0,5, дивіться, точка 0,5 – це точка перетину з віссю абсцис. Тобто значення функції буде дорівнювати 0. Х дорівнює 2. Ось наступне. Проводимо вертикальну пряму. Значення функції дорівнює 0,5. F від 2 буде дорівнювати 0,5. Номер 2. Значення х, при яких значення функції дорівнює 2,5. Шукаємо 2,5 – це ось. Проводимо горизонтальну пряму та шукаємо точки перетину цієї прямою з графіком. У нас лише одна точка перетину, ось вона, що відповідає значенню аргумента мінус 3,5. Тобто х буде дорівнювати мінус 3,5, коли значення функції дорівнює 2,5. Значення функції дорівнює 1. Перевіряємо. Так само проводимо горизонтальну пряму, шукаємо точки перетину. Дивіться, ось у нас буде три точки перетину. Перша точка, друга точка та третя точка. Тобто х дорівнює мінус 2, далі х дорівнює 1, х одиниця та х дорівнює 4. Далі значення функції дорівнює 0. Коли значення функції дорівнює 0, це точки перетину з віссю х. Ось у нас 1, 2, 3, 4 точки перетину. Перша точка перетину – це мінус 0,5. Друга точка перетину – це просто 0,5. Третя – це 2,5. Та четверта – це 3,5. Ось отут запишемо.
Так, це зробили. Наступне питання номер 3. Область визначення та область значень. Область визначення – це які значення в нас може набувати аргумент, тобто х. Дивимося найменше значення – це мінус 4, а найбільше значення – це у нас 4,5. Ось воно. Це у нас область визначення. А область значень – це які значення в нас взагалі може набувати функція. Шукаємо найменше спочатку значення. Це у нас мінус 1. Далі найбільше значення, дивіться, це 3,5. Тобто область значень знаходиться між мінус 1 та 3,5. Питання номер 4. Значення аргументу, при яких значення функції додатні. Дивіться, значення функції додатнє на проміжку між мінус 4 та мінус 0,5. Так? Запишемо мінус 4 включно, так як коли х дорівнює мінус 4, y дорівнює 3,5, та 0,5 не включно, мінус 0,5 не включно. Чому? Тому що коли х дорівнює мінус 0,5, значення y дорівнює 0. Далі, між 0,5 та 2,5, не включаючи 0,5 х та 2,5. І далі починаючи з 3,5. 3,5 не включаємо, так як коли х дорівнює 3,5, значення функції дорівнює 0. І до 4,5 включно, так як коли х дорівнює 4,5, y дорівнює 1,5, тобто додатні значення. Тобто ми можемо включити 4 та 5. П'яте питання. Значення аргументу, при яких значення функції від'ємні. Дивіться, функція від'ємна у нас ось на цьому проміжку та ось на цьому проміжку. Мінус 0,5 та 0,5 не включаємо, 2,5 та 3,5 не включаємо, так як при цих значеннях аргументу значення функції буде дорівнювати 0. Тобто від мінус 0,5 до плюс 0,5 та від 2,5 до, записуємо х тут, так, до 3,5.
Вправа номер 923. Чи належить графіку функції точка? Перепишемо графік функції. Y дорівнює х квадрат плюс 2. Перша точка А з координатами 0 та 2. Щоб встановити, чи належить ця точка графіку функції, знайдемо значення цієї функції, коли значення аргументу, тобто коли наше х, дорівнює абсцисі даної точки, тобто 0. Якщо значення функції буде дорівнювати 2, тобто ординаті даної точки, то точка належить графіку. Якщо ж вона буде іншою, відмінною від 2, то ця точка не належить графіку. Давайте підставимо. Замість х підставляємо 0 та шукаємо y. Дорівнює 0 в квадраті 0, 2. Y дорівнює 2, а отже точка А належить графіку. Друга точка Б. Мінус 1, 1. Підставляємо значення абсциси замість аргументу та шукаємо значення функції. Мінус 1 в квадраті плюс 2. Мінус 1 в квадраті – це 1, 1 плюс 2 – 3. Звіряємо значення функції з ординатою точки. 3 не дорівнює 1. А отже, точка Б не належить графіку функції. Номер 3. Точка С. Мінус 2, 6. Підставляємо мінус 2 замість х та шукаємо значення функції. Мінус 2 в квадраті плюс 2. 4 плюс 2 дорівнює 6. 6 є ординатою цієї точки. А отже, точка С належить графіку функції. Номер 4. Точка Д з координатами мінус 3 та мінус 7. Перевіряємо. Підставляємо абсцису у функцію, шукаємо значення функції. Мінус 3 в квадраті плюс 2. Дивіться, мінус 3 в квадраті – це буде 9 плюс 2 – це 11. 11 не дорівнює мінус 7. А отже, ця точка не належить графіку функції. Вправа номер 924. Чи належить графіку функції точка? Ось у нас є графік функції. Y дорівнює мінус 2х квадрат мінус 1. Щоб перевірити, чи належить ця точка графіку функції, ми абсцису даної точки підставляємо у функцію та шукаємо значення функції. Якщо значення функції співпаде з значенням ординати даної точки, то тоді ця точка належить графіку функції. Давайте перевіримо.
А з координатами 1 друга та мінус 1,5. Шукаємо значення функції, підставивши замість х 1, 1 друга. Це в нас буде мінус 2, 1 друга в квадраті, це в нас буде 1 четверта, мінус одиниця. 2 та 4 скорочуємо, залишається 2. Маємо мінус 1 друга мінус одиниця, буде мінус 3 других або ж мінус 1 та 5. Звіряємо мінус 1 та 5 – це є ординатою точки А. Тобто ця точка тоді належить графіку цієї функції. Друга точка Б з координатами мінус 3 та 17. Шукаємо, підставляємо мінус 3 замість х. Маємо мінус 2, мінус 3 в квадраті – це 9 та мінус 1. Мінус 2 помножити на мінус 9, на 9 – це в нас буде мінус 18 та мінус 1 отримаємо мінус 19. Мінус 19 не дорівнює 17, а отже точка Б не належить графіку функції.